Давайте після цієї атаки Савченко пробиває на місці. Голкіпер Sheriff. Слободян пробігає. Вже партнеру удар. Пальчевський на місці. А?
Я думав, на що ти.
Простріл! один нуль стає рахунок, забиває. Чайка асистує. І рахунок відкриває у нас Денис Ярмак.
Я думав, на що ти.
Донець праворуч, Куриний. Ще далі Бояр. Момент Донець заблокував Кучинський удар. Момент! Бояр робить рахунок два нуль. два нуль. Савченко. Школьников віддавав партнеру. Тут рух перший м'ячі. Фол проти. Перехоплення Аксона. Чайка можна пробивати. Тут заблокували.
Підключає свого голкіпера, гравці Sheriff. Руч на половині пробиває Пальчевський на місці. Повертається відразу Пальчевський на Боєра. Тут Семенов. Повертає на Семенова. Семенов праворуч. Куренко пробиває, Пальчевський забирає м'яч в цьому епізоді. Тут не помилитися. Кучинський. Пас вперед, Савченко на перехопленні. Чайка. Удар відбувається. Кутовий. Школіков праворуч на Савченка. Савченко ще далі. Передача вперед. Момент. Савченко не забиває. Ну і браво там Владислав Рудь двічі вдало. Момент, розіграш. Воскресенський на партнера. Удар, стійка! Зараз е, могли Sheriff відіграти один гол. Каліберда класно прокидає Донця. Удар, Медвідь на місці. Воскресенський, Каліберда вибиває Куріний з порожніх воріт. Ну там Школьников. Передача вперед. Єрмак. Савченко. Чайка. Чайка, Савченко. три нуль. Станіслав Савченко забиває третій гол. І рахунок, друзі, у нас стає три нуль на двадцять шостій хвилині. Axxonsoft збільшує перевагу. Школьников. Передача вперед. Єрмак. Медвідь. Єрмак. Закидання Савченко. Савченко пробиває на місці Рудь. Відбивається. Зараз Sheriff просто вибиває перехоплення. Боротьба, Чайка. Грає на Савченка. Савченко праворуч. Момент, Єрмак. Савченко! чотири нуль! Станіслав Савченко забиває дубль від гравця Аксона. Ну і асист віддає Денис Єрмак в цьому епізоді. Перехоплення. Боротьба, Чайка. Грає на Савченка. Семенов далі на партнера. Момент. Вище воріт пробиває Слободян.
Олексій Сінячик. Е, м'ячі пробиває. Медвідь на місці. Семенов добивання. Сінячик повертає на Кучинського. Sheriff з м'ячем. Семенов. Зараз розігрують. Поки що без просування. Можливо, зараз м'яч таки в сітці. Забиває Семенов. чотири один стає рахунок. Олександр Семенов скорочує відставання. М'яч повертає на Кучинського. Sheriff з м'ячем. Семенов. Семенов. Слободян. Момент у Sheriff. Слободян пробиває. І рахунок, друзі, у нас стає чотири два. Ось так Sheriff, Sheriff двічі забиває на останній хвилині. Савченко повертає партнеру. За боковою Євген Чайка. чотири секунди. І на цьому, друзі, матч завершується. чотири два. Axxonsoft перемагає. Дякуємо обом командам за цей матч.